Рамсоні – один із небагатьох майстрів санджі. Так називається індійське мистецтво вирізання з паперу картин, натхнених природою. У його родині цю майстерність передають із покоління в покоління. Але тривалий карантин в Індії у другому кварталі спричинив спад економіки на двадцять чотири відсотки. Тож продажів поменшало й доходи Рама знизилися.
काम धंधा बिल्कुल चौपट, जो बाज़ार ही नहीं खुलेंगे तो काम धंधा कैसे होगा।
Довелося звільнити працівників.
तो इस पीरियड में काफ़ी सिचुएशन जो था रखा वो खा लिया, जो है थोड़ा बहुत उसको खा लिया।
Якщо ринки не відкриються, як я зможу щось продати? Під час пандемії ми виживали на заощадження, хоч би як мало їх було.
अब बस यही उम्मीद है कि जैसे जैसे।
Приблизно тоді, коли у Рама закінчувалися ідеї, як заробити, подружня пара з Нью-Делі запустила нову онлайн-платформу. На ній ремісники можуть демонструвати і продавати свої витвори. Мета проєкту – безпосередньо зв'язати виробників і покупців, минаючи посередників. Більша частина традиційних ремісників Індії контактувала з підприємцями та покупцями лише на фізичних ярмарках і виставках. Та під час пандемії їх не влаштовують.
Because of Direct Create, we've been able to give them a whole lot of uh, marketing outreach and discoverability.
Завдяки Direct Create ми змогли зробити їх помітнішими, створивши широке маркетингове охоплення.
Санджай Чітара – майстер ручного розфарбовування тканини. Зазвичай на картинах зображує історії про індуїстських богів і богинь. Каже, що онлайн-платформа допомогла йому відновити роботу під час пандемії.
तो उसमें यानी कि उन्होंने वेबसाइट
Відколи я почав викладати свої роботи на вебсайт, багато моїх давніх клієнтів почали їх переглядати. Це корисно, бо якщо їм подобаються наші роботи, клієнти безпосередньо зв'язуються з художниками.
Зараз платформа розширилася і тепер на ній є понад дві з половиною тисячі майстрів з усієї країни.